Колишня віцепрем'єрка Канади Христя Фріланд буде боротися за посаду прем'єрки країни. Про таке посадовиця оголосила у соціальній мережі X. За словами Фріланд, настав час поборотися за Канаду, коли їй загрожує президент США Дональд Трамп. Кандидати повинні оголосити про своє балотування до двадцять третього січня. Голосування за нового голову партії відбудеться дев'ятого березня. Нагадаємо, що Христя Фріланд має українське коріння, починала журналістську кар'єру в Україні, працювала у виданнях Financial Times, Washington Post та The Economist. Вона очолювала канадське міністерство торгівлі, закордонних та міжурядових справ, а до шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року керувала фінансами. Командир дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії «Азов» Денис Прокопенко заявив про проблеми у зведенні фортифікацій на фронті. За його словами, людям, мовляв, не вистачає мізків і навичок. Ось про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Прокопенко зазначив, що упродовж минулого року «Азов» воював на Лиманському та Торецькому напрямках. Ще військовий каже, що у трьох випадках, коли його бригада приймала нові позиції, з'являлося чимало проблем, і відтак першого разу, за словами Редіса, довелося міняти солянку підрозділів із м, е, мертвонароджених бригад. У другому випадку Прокопенко порадив одному із комбригів закопати вириті опорні пункти, однак той цього не зробив і згодом їх захопили росіяни. А у третьому випадку була повністю відсутня система оборони. На думку військового, причина проблем в тому, що офіцери перестали думати. І Верховний суд Сполучених Штатів Америки залишив чинним закон про заборону соціальної мережі TikTok. Як нагадує агенція Reuters, цей закон вимагає заблокувати платформу коротких відео з дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо китайська компанія ByteDance не продасть її американській компанії за дев'яносто днів. Судді вирішили, що ризик для національної безпеки перевищує побоювання з приводу обмеження свободи слова. Так, приналежність TikTok до китайської компанії завжди викликала побоювання в американських лідерів, адже Вашингтон і Пекін залишаються економічними і геополітичними суперниками. До слова, цього тижня демократи намагалися протягнути закон, який би відтермінував заборону соціальної мережі, але його було заблоковано.